Подія сталася у селищі Клевань, неподалік траси Рівне-Луцьк. Всередині цієї будівлі знаходиться закритий каналізаційний колодязь. Люди тут майже не ходять. Того вечора місцевий мешканець поспішав на маршрутку, зайшов у будівлю до вітру і провалився. Глибина колодязя 12 метрів, внизу труби і залізні штирі. Чоловік впав і вижив. 24 години чекав на допомогу. Його крики почув працівник ліцею, який йшов додому через поле.
Почув крики. Ну, спочатку думав, що мені це здалося. Почав прислухатись, почув, ніби хтось кричить. Пішов на звук, ну і побачив цю людину.
Чоловік зателефонував рятувальникам, ті дістали потерпілого. Він 24 години провів на глибині 12 метрів, вже втрачав свідомість.
Я в нього розпитував, звідки він, що він, з ним спілкувався, і він неоднократно втрачав свідомість. Тоді за допомогою пояса і рятувальної мотузки було його піднято на поверхню.
Надзвичайники цей випадок інакше як унікальним не називають.
Йому тричі пощастило, можна сказати, тому що, по-перше, його з дуже далекої відстані почули, що він просив про допомогу. По-друге, впавши з такої висоти, залишитись живим – це вже неймовірно. І по-третє, що добу протримався на морозі, пролежавши на льоду, і не померти, це також дуже сильною людиною потрібно бути.
Чоловіка відвезли у районну лікарню, йому 28 років, мешканець села Старожуків. Пригадує, яке жахіття йому довелось пережити.
Шел туда, там темно, там пола вообще нету. Я просто ушел туда и все. И уже очнулся весь в крови, пошевелиться не мог и все. Начал кричать. Не сильно, но кричал. Это. Кто-то услышал там на следующий день меня.
Скористатись мобільним Роман не міг, той розлетівся при падінні. Було неймовірно холодно, і чоловік уже прощався із життям. Не було сили вже й кричати.
Я уже не думал, что меня кто-то услышит, потому что там над дорогой машины ездят, но там практически никто никогда не ходит. И первые сутки я уже еще так надеялся, что-то кричал, а потом и кричать уже не мог, уже даже надежда как бы пропала.
Дружина потерпілого постійно з ним, радіє, що все позаду, обіцяє чоловікові допомогти стати на ноги.
Ну, это должен выжить, конечно, еще дочку должен подарить. <laughs> Обещал все-таки, значит, должен выполнить.
У Романа забої голови та перелом стегна. Зараз його готують до операції.
Планується проведення оперативного втручання, остеосинтез стегна, після якого має відбутися повне відновлення функції кінцівки. І людина має ходити.
Роман вже встиг познайомитись зі своїми рятівниками, обіцяє, коли вийде з лікарні, обов'язково їх знайде та віддячить. А от вхід у колодязь, де сталося нещастя, місцеві забили дошками, аби сюди знову ненароком хтось не зайшов.